Сі Бриз дві тисячі один бере участь і морське водолазне судно спеціального призначення «Нетішин». Так вже склалося, що останнім часом екіпаж цього корабля спільно працює з підрозділами М Н С України.
Корабль у нас боевой, ходовой, работают все, практически все приборы, действующие механизмы. Нам часто приходится, довольно-таки часто, выполнять боевые задачи, конкретно по разминированию это было. Несколько лет назад в Херсоне мы принимали самое непосредственное участие на подрыве немецкой фугасной бомбы весом четыреста килограмм.
Небезпечні знахідки водолази робили і в Одесі.
Там нашли мы очень большую массу тоже немецких торпед и глубинных бомб. Здесь напротив Воронцовского маяка землечерпалка зацепила тоже, видимо, было затоплено судно, очень много было рассыпано.
Ходили моряки і до острову Зміїний на проміри глибин, працювали у складних штормових умовах. Діяли водолази і на надзвичайних ситуаціях іншого характеру.
Этот корабль когда-то работал даже на судоподъеме «Адмирал Нахимов». Не очень приятно вспоминать, но это было все. Мы это все видели.
А какими качествами должен обладать водолаз?
Волевые качества прежде всего, собранность, слаженность, никакой растерянности. Под водой порой такие бывают ситуации, что и на собственном конце может запутаться, ну, страховочном, там, водолазном, там, воздушном. Ну, быть молодцом всегда, не теряться. Моряк есть моряк.
І крім того, водолаз повинен мати неабияку фізичну підготовку, тому що оце водолазне спорядження важить понад вісімдесят кілограм. І коли нам жартома запропонували одягти водолазне спорядження, так звану трьохболтовку, ми радо пристали на цю пропозицію. Саме цікаво, що тут такий звук якийсь дивний виходить.
Первые слова.
Навіть не занурюючись у воду, я на власному досвіді пересвідчився, який важкий хліб у водолазів. І тут почалося найцікавіше. Треба ж було призвичаїтися і до таких одинадцятикілограмових черевиків, і як стравлювати повітря, а головне в усьому цьому спорядженні спуститися по трапу під воду.
Как самочувствие? Так, держи, конец держи, конец держи. С воды выходит, здравствуй, солнышко.
Ну, на жаль, сонця я не бачу, але все одно приємно піднятися нагору.
Так глибоко телевізійна програма "Надзвичайна ситуація" ще не бувала. Ні, не все. Наступного дня знімальна група телепрограми "Надзвичайна ситуація" випробувала себе і в легкому водолазному спорядженні аквалангах Сварзівського водолазного відділення. Цей сюжет на мажорній ноті, та не виходить. В пресі багато писалося про шефську допомогу міст, ім'ям яких названо кораблі Військово-морських сил України. Цей корабель У сімсот носить ім'я Нетішин, містечка, що на Хмельниччині. Коли ми спитали моряків цього невеличкого, але справді геройського корабля про шефів, вони ніяково сказали, що делегація з Хмельницького Нетішина у них була тільки один раз і декілька років тому. Прикро. І справа не тільки у шефських пайках, хоча і це в наш час важливо, особливо враховуючи рівень зарплати цих висококласних спеціалістів. Чомусь згадалося, з якою помпою приїжджає до Севастополя з шефською допомогою мер столиці сусідньої держави. Згадалася і стара банальна істина, що той, хто не хоче годувати свою армію, годуватиме чужу. На завершення хотів би висловити подяку за гостинність всьому невеличкому, але дружному екіпажу Нетішина, а особливо своєму водолазному хрещеному батькові, старшому мічману Володимиру Чумакову.